Культурологічний часопис «Ї», головним редактором якого є Тарас Возняк, засновано 22 роки тому. Перші числа побачили світ у самвидаві. Зі здобуттям незалежності «Ї» виходить як незалежний журнал. В 99-му ж році редколектив, ідучи в ногу з часом, започаткував онлайн-версію видання. Досвідчений голред каже, електронна журналістика впевнено витісняє паперову. Дізнаватися новини з інтернету – це швидше, зручніше і дешевше. Друкованим ЗМІ доведеться боротися за свою аудиторію, залучаючи цікаву автуру, котра ґрунтовно працюватиме над аналітичними матеріалами, що їх захочеться перечитувати. Витрачати ж папір на друк інформаційних штампів нераціонально.
Тижневик, місячник або спеціалізоване якесь видання, наприклад, по питаннях, я не знаю, газовидобутку чи, я не знаю, будівництва. Оці спеціалізовані видання, де є аналітика, наприклад, будівельного ринку чи газового ринку, ну це, звичайно, можна видруковувати і воно буде мати попит. Але таких тиражів, як раніше було, що коли обласна газета виходила, там у Львові 500 тисяч екземплярів, ну ці часи вже, напевно, що минули. Інше питання, що у нас буде 500 тисяч юзерів на протязі, скажімо, тижня чи скількись там. Оце буде.
Допоможе пресі втримати аудиторію не тільки фахова, а й локальна наближеність інтересів журналіста й читача. Йдеться передусім про районні, міські і надто сільські газети.
Якщо ви, да, районна газета, і ви маєте розповідати не тільки про те, що відбувається там в політиці або в країні, ви маєте розповідати про те, що відбувається на сусідній вулиці. Тобто тоді це буде цікаво для людей і, можливо, настільки цікаво, що люди самі захочуть долучитися до цього процесу створення новин. Тому що ви знаєте, що камери, фотоапарати сьогодні є в кожного, да, в кожного є мобільний телефон, будь-яка людина може сфотографувати те, що сталося, і надіслати в редакцію фотографію. І таким чином створюється цей новий прошарок таких громадянських журналістів, які, я думаю, можуть допомогти місцевим медіа також вижити.
Безперечно, друковані ЗМІ потерпають від потужного конкурента. Проте не все так просто і в мережевій журналістиці.
Є величезні недоліки в сенсі, власне, тої етики і видань, і етики коментування. Всі ми знаємо, що виписують у цих коментарях на будь-яку тему. Що є величезна кількість людей, котрі, ну, чи виливають свою якусь гіркоту, чи якусь там злість, невідомо що, але в кожному разі ці читати речі досить складно. Свобода без відповідальності не буває. Це є сваволя, це просто свавілля або безкультур'я. А нам потрібна все-таки свобода. А свобода – то все-таки є усвідомлене відношення до тексту і до тої людини, котра буде мати потім з цим текстом справу.
Змусити порушників етичних норм онлайн-спілкування відповідати за сказане наразі майже неможливо. Складне питання вимагає вирішення на законодавчому рівні. Так само слід врегулювати ще один виробничий нюанс. Цього разу прикрий для редактора інтернет-видання.
За останні 15 років склалось так, що люди звикли безкоштовно отримувати інформацію в інтернеті. І це велика проблема для тих традиційних ЗМІ, які переходять в інтернет, тому що вони бачать, що люди не готові Сплачувати за статті онлайн, так само, як вони готові там переплачувати газету чи, наприклад, платити за кабельне телебачення. І це є якби основним завданням, над яким сьогодні всі б'ються, та, як змусити людей, як розвинути цю звичку, цінувати інформацію, будь-яку, навіть ту, яка з'являється в інтернеті, і сплачувати.
Інтернет-технологам належить сконструювати певну модель монетизації для користувачів сайтів. Підписка на електронну журналістську продукцію усе ще обходитиметься дешевше, ніж на паперову, проте сприятиме функціонуванню незалежної онлайн-журналістики.